Це ніби грім серед ясного неба на Андріївському узвозі. Обличчя тих, які не повернулися з Донбасу живими і кого зустрічали скорботним і таким частим тепер вигуком «Герої не вмирають».
Это поражает просто. Мороз по коже.
Сотні фотографій військових. Багато хто із них народився уже в незалежній Україні. Тепер на великому полотні у підніжжі Андріївської церкви. Вочевидь, перелік неповний, та все ж моторошно вражаючий. Перехожі уповільнюють крок і стоять з оторопінням.
Мы молились сегодня в церкви за погибших. Я с Луганска, я преклоняюсь перед этими парнями.
Бійці, які повернулись, шукають тут знайомі лиця своїх полеглих побратимів і відчувають полегшення, коли знаходять, бо значить, героїв не забуто.
Командир одиннадцатого батальона. Да, батя, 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 батя. Вот ребята вот со мной приехали, они батальон «Миротворец». Батальон там фактически в окружении весь погиб. Они ходят, ищут, кого можно познать, кого нет.
У свято Покрови, який тепер офіційно є Днем захисника України, їхнім днем. Біля їхніх портретів правлять панахиду, запалюють лампадки і співає церковний хор. Так відкривають виставку, присвячену тим, кого забрала війна. Це особисті речі, чиїх власників уже немає серед живих. Обгорілі біблії, іконки і хрестики, карти Донецької області і шматки паспортів громадянина України, чиїсь навушники і мобільні телефони, номери військових машин, гранатомети, прострелені шоломи і бронежилети.
Ну, это лист э, из бронежилета. Видите, какая вмятина. То есть, ну, как бы шансов у этого человека выжить не было.
Той автомат Калашникова, понівечений він з Б М П. З неї були підняті рештки нашого бійця.
Усе це волонтери повизбирували на полях боїв. Вони роблять важку і героїчну роботу, шукають тіла убитих військових і допомагають вивозити їх із зони АТО.
Едешь, четко понимая, зачем, то есть забирая э, солдата, возвращая его домой. Многие вещи уже как бы отходят на второй план, и, допустим, лично я, вот многие эти вещи для меня уже не значили ничего. Но благо, каждый что-то видел необычное, подбирал.
Принагідно волонтери-пошуковики підбирали і особисті речі загиблих героїв. Тепер це експонати, що набули музейної цінності, ціною життя.
Когда мы поднимали останки одного из бойцов, и там было письмо его жены и его дочки. Э, С одной стороны был рисунок, рисовал ребенок, а, и текст м, о том, что любят, ждут.
Поки що таких речей, які повернулися з війни без своїх господарів, небагато, більше відвідувачів виставки, аніж експонатів. Але кожна навіть дрібниця, уламок чогось, тут викликає біль і співчуття.
Люди должны это видеть и должны все это прочувствовать своим сердцем.
Такие выставки нужны, и надо, наверное, показывать это на Донбассе, чтобы они видели и понимали,
Усім, кому захочеться так само помовчати, згадати і вклонитись. Виставка відкрита щодня без вихідних і безкоштовно. Пізніше у Національному військово-історичному музеї облаштують залу пам'яті тих, чиї речі тепер особливі і чиї вчинки не можна забути. Ольга Петрів та Олексій Тищенко, П'ятий канал.